Це інформаційна година на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. У студії я, Артур Шалак. Вітаю. Сьогодні говоримо і про те, що боротьба на культурному фронті триває, і про те, як наші хлопці луплять москаля та більше, говоримо сьогодні протягом наступних тридцяти хвилин, адже зі мною на прямому зв'язку співак, а також переможець проєкту «Голос країни одинадцять» Сергій Лазановський RIDNYI. Вітаю тебе, слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення. Я тут у вас вперше, але сподіваюся, що буде продуктивно.
Я теж сподіваюся і радий, що маємо нагоду сьогодні з тобою поспілкуватися, адже, направду, поговорити є про що. Живемо в часі війни вже не перший місяць, більше ніж півроку, але тим не менш ти не зупиняєшся, ти продовжуєш підіймати бойовий дух українців. А щодо твого власного бойового духу, пам'ятаємо двадцять четверте лютого, чи був той момент, коли не хотілося робити нічого, коли була така певна абстракція в думках і коли навіть, можливо, думав, що варто звернути із творчої дороги?
Ну, ти знаєш, тут навіть більше справа в тому, що ти не, не хотів не робити нічого. Ти, перше, не міг не робити нічого, і ти не розумів взагалі, що далі робити, і чи варто щось робити. Тобто робити щось хотілося, але не знав, чи це буде потрібно. І, звичайно, в мене була така ситуація в житті, що довелося змінити трішки професію і попрацювати продавцем м'яса <laughs> в магазині продуктів. Тому що якось мені здалося, що от вокальна професія, вона відійде із життя мого, але в квітні місяці спробував заспівати на вуличних концертах для жителів міста і тих людей, які змушені були покинути свої домівки і прибути до Івано-Франківська, і зрозумів, що людям потрібно, людям потрібна музика, і насправді з музикою навіть наші хлопці воюють, і їм це в рази дається простіше.
Який, зокрема, був настрій до музики у тебе? Чи був момент, коли музики не слухалось і що слухалось? Адже пам'ятаю ці всі мінорні композиції, які звучали здебільшого у березні, тепер вони змінюються, але про це поступово будемо з тобою говорити.
Угу. Ну, е, чесно, я така людина, що мені коли болить, то я навпаки співаю. Або коли в мене якийсь стрес чи мандраж, як то говорять, то теж співається мені всередині. Це, зокрема, народні пісні. На той момент це були пісні Української повстанської армії. І я проспівав ті пісні, просто собі в своїй голові думав, боже, наскільки історія циклічна, і вона знову повторилась. Тобто, на жаль, не зробили ніяких висновків українці, продовжували толерувати ворогові, думаючи, що він наш брат, ну, московити так в голову вкладали багатьом. Тому отримали те, що зараз отримали. Але я сподіваюся, що людям вдасться зробити якісь висновки і більше такого не повториться, щоб наші діти цього не переживали. Ну, а повторюючись і знову повертаючись до питання про музику, то я кажу, я така людина, коли мені болить, то я співаю.
Ти згадав про вуличні концерти, ми замігрували на твою інстаграм-сторінку і попросимо зараз показати деякі фрагменти з цього, а ми з тобою продовжимо. Як це було вперше, коли справді розуміємо, що багато страху в очах людей, багато тимчасово вимушених переселенців і в Івано-Франківську знаходилось і продовжує знаходитись, виходити, співати для них? Чи боровся ти сам з собою і про що говорили вони тобі?
Ну, це було страшно. Це було страшно вийти вперше на вулицю, співати. Я не, я не знав, яка буде реакція у людей. Я не знав реально, чи їм це потрібно. Але десь всередині душі я відчував, що ну, потрібно спробувати. Я хочу поділитися своїми емоціями. І перший вуличний концерт, він був настільки душевним, я бачив, як люди стояли і вони плакали. Вони не могли стримати сліз, і кожна пісня для них звучала по-іншому. Тобто, якщо ми слухали раніше е, навіть ту ж саму пісню Кузьми Скрябіна «Старі фотографії», то ми просто щось там, знаєш, собі могли згадати, або там от послухали і все. То зараз ти вдумаєшся в кожне слово і такий: Господи, ми жили прекрасно. А зараз ми живемо трішки в складний час, але я впевнений, що цей час обов'язково минеться. Тому після першого концерту люди підходили і казали: будь ласка, робіть для нас це частіше, хоча б година в день отакого концерту, вона нас не те що відволікає, а дає нам надію на те, що ми обов'язково переможемо. Ну, а знаєш, коли люди ще починають співати всі разом із тобою, а особливо пісні Івасюка, а особливо «Червону руту», там показував, до речі, на інстаграм-сторіночці, то, ну, тут дух захоплює, бо я завжди, ну, тобто мої концерти — це не є просто концерти, я в кожному концерті намагаюся вкласти якусь історію, історію життя тієї чи іншої людини, зокрема Івасюка, якого в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році повісили, збірку пісень його були забрали. І коли ти це розповідаєш людям, що та збірка не вийшла, але є ті пісні, які ми з вами досі співаємо, його душа живе серед нас всі в цих піснях, то вони так одразу, знаєш, Боже, воно так і є, це правда. І я завжди кажу, що українці – це така нація, яку нищить, нищить, але ніколи не знищить, бо то нація Богом дана, як те зернятко, проростає навіть крізь терн. Тому такі концерти люди попросили робити частіше. І знаєш, після першого концерту я зрозумів, що я можу допомогти своїм друзям, які зараз знаходяться на передових, зі збором коштів. Так, це не є великі суми, я кажу про те, що я не є Сергій Притула, <laughs> я там не можу назбирати на Байрактар, але на якісь речі необхідні, які от зараз їм терміново потрібні, це можна зробити. Навіть, знаєш, така елементарна річ, як мазь для ніг від потовиділення, від потовиділення, їм дуже потрібно. І от на такі речі нам вдається назбирати кошти, тим паче з вулич-, з вуличних концертів із зборів коштів он, офлайн та он, онлайн в Інстаграмі вдалося збирати і на автівки, і на е, тепловізор, і на плитоноски, і на форму. Тому я е, спочатку вагався, чи виходити ще, а потім зрозумів, що ні, я буду виходити, хто б що не казав. Таким чином зможу допомогти хлопцям і дівчатам.
Ну і розуміємо, що зараз кожна гривня важлива, є м, така здатність і втомлюватися, і не так легко волонтерити зараз, але добре, коли знаходяться певні варіанти, яким чином можна ще доєднатися до збору коштів. Що кажуть ті, хто приходять до тебе, і що кажуть хлопці, яким ти передаєш допомогу? Чи вдавалося тобі покомунікувати із ними? Яким чином взагалі м, знаходиш цей шлях, кому що потрібно, кому що варто закупити, з ким комунікуєш у цьому випадку? Чи це волонтерські штаби, чи це благодійні організації? Як це відбувається? Адже багато людей навіть не знають досі чи бояться дізнатися про цей шлях, чи туди дійде та допомога, на яку вони збирали кошти.
Ну, е, насправді я скажу те, що волонтерити зараз це і справді дуже важко. Люди, так би мовити, втомились, хоча я завжди кажу, ну, одразу уявляйте хлопців і дівчат, які в окопі на передовій, і зрозумійте, як їм, якщо ви втомилися в теплій хаті. Е, стосовно е, волонтерських, де це все дістається, є, ми співпрацювали з Франківським драмтеатром, в них є безпосередньо штаб, де вони завозять з-за кордону речі, і вже з ними можна домовитися, тобто ти їм кажеш, що тобі потрібно, вони розглядають варіанти, де це можна дістати, і таким чином отримують. Ну і, звичайно, в соціальній мережі Instagram я був одного разу там виставляв розповідь, що мені потрібно плитоноски, потрібні каски, то відгукнулася і Аліна Содель, дівчинка-українка, яка проживає в Німеччині, якщо я не помиляюся, і вона дуже багато допомогла звідти. Тобто деякі речі вона віддала безкоштовно, деякі речі я можу в неї закупити, але за дешевшою ціною. І вона передає все на Україну, а вже її батько в Україні е, передає на нову пошту, і таким чином можна отримати в неї. Ну і є ще люди, які відгукуються в Україні безпосередньо. Е, Навіть був такий момент, що хлопці е, самі мені порекомендували штаб в Коломиї, я, правда, зараз не згадаю, як він називається, і там можна було взяти, дівчата самі шиють сумки, рукавички, і там можна було у них замовити отаку от амуніцію. Це вже безпосередньо від самих хлопців було. Вони мені писали: Сергій, ну от подзвониш і скажеш, що ти від такого, то від такого, то я тобі вже допоможу. А стосовно комунікації з хлопцями, як це все відбувається, я виключно працюю напряму з хлопцями. Тобто вони подають запит, це люди, яких я знаю, це люди, яким я точно впевнений, що їм це потрібно. Я можу додати в розповідь, якщо хтось попросить на збір коштів, але я, ну, я не можу ручатися. Тобто мене просять, я добавлю, я не буду відмовляти. Але те, що я збираю, це я збираю людям, яких я особисто знаю. І напряму ми їм вже відправляємо.
Зокрема, збираєш кошти на вуличних концертах не лише в рідному Івано-Франківську, а також ми змогли побачити фрагмент, що мав нагоду ти заспівати і у серці нашої країни у Києві. Як тобі взагалі зараз приїжджати саме в столицю?
Угу.
Які емоції в тебе, коли ти приїжджаєш туди, і як часто тобі вдалося побувати там в період з двадцять четвертого лютого?
Від двадцять четвертого лютого це вперше. Я в столиці був буквально чотири дні, ну, четвер-п'ятниця. П'ятниця, четвер-п'ятниця ми були в столиці. Ти знаєш, такі якісь двоякі відчуття. Тому що дещо змінилось, дещо залишилось незмінним. Ставлення людей дечому незмінне. І я не те, що розчарований, але я був трішки здивований. Я не хочу про погано <laughs> говорити, звичайно. Я дуже сподіваюся, що до людей все-таки дійде, з ким ми воюємо і з ким ми маємо справу, і вони почнуть робити зміни в собі і зміни із себе. Але, зрештою, я тішуся, що більшість все ж таки людей розуміє це все і намагається змінити ситуацію в нашій країні навіть тією ж гривнею, яку вони жертвують на Збройні Сили України. А по ситуації в столиці, ти знаєш, зараз питаєшся киян або людей, які там дуже довго проживають, як там із повітряними тривогами, то вони кажуть, ну, знаєте, і вони є, від них ніде не втечеш, ми живемо у війні, час війни, а, але ну, якось так спокійно можна сказати. Зараз спокійніше, ніж було тоді. От на початку, мені здається, це там було щось із чимось.
Цікавить і момент стосовно болючої теми, стосовно російської мови, української мови.
Mm-hmm.
Що тобі вдалося почути? Чи більше чутно української на вулицях Києва? Адже пам'ятаємо величезний бум до вивчення української після двадцять четвертого лютого. Шкода, що це дається такою ціною. А як зараз, коли хтось вже знову починає жити звичним життям і повертатися до звичних для нього стандартів?
Ну, дивись, я завжди кажу, що мене не цікавить, як ви розмовляєте в побуті. Ви можете говорити китайською, ви можете говорити англійською, якою хочете розмовляєте вдома, там між собою. Але коли ти вже знаходишся в громадському місці, а особливо коли ти є працівником держустанови чи, наприклад, працівником у сфері обслуговування, я вважаю, що має лунати українська мова. Зрештою, коли я приходжу і розмовляю українською, звертаюся до тебе українською, я хочу почути відповідь свою мову. Була ситуація в аптеці, яка так запам'яталася і трішки, знаєш, розчарувала, тому що людина принципово не захотіла розмовляти зі мною українською мовою і з моїм другом. А це було дуже дивно. Тобто це і смішно, і грішно, знаєш. Зайшли в такий невеличкий скандал, а потім зрозуміли, що а для чого? Ну, воно з такими людьми нічого ти вже не зробиш. Вони або самі зрозуміють, або закінчиться війна, будемо розбиратися з цим всім. Хоча, ти знаєш, теж такий термін «закінчиться війна і будемо розбиратися» недоречний, бо мені, знаєш, коли кажуть, що не на часі, ну, мені здається, на часі.
Я не б'ю людей, які там розмовляють російською мовою чи ще щось, але я так якось, знаєш, з насторогою до них відносишся, бо ти не знаєш, хто це, свій чи це не свій, колаборант це чи не колаборант.
Абсолютно.
Але є люди, які розмовляють російською мовою, вони намагаються говорити українською, вони переходять на українську мову, вони хочуть розмовляти. Боже, таких я готовий цілувати, кланятися їм, тому що молодці. Хоча, знаєш, зараз мені скажуть, а за що там їх цілувати? У нас було тридцять років. Так, було тридцять років, так можна все зрозуміти. Але якщо б ми жили в тому середовищі, ніхто не знає, як би ми себе поводили. Хоча я доволі принципова людина. Я буду завжди говорити українською, де б він не знаходився. Ну, якщо це за кордон, то, звичайно, переходиш на англійську або на польську, тому що ти в тій чи іншій країні. Але в своїй країні я завжди говорю українською. Хочеш мене розуміти? Розумієш. Не хочеш мене розуміти? Будь ласка. До побачення.
Ну, і зрештою ти продовжуєш боротися і відстоювати українське на культурному фронті і, власне, в своїй царині, адже випускаєш також і україномовні пісні, відстоюєш україномовний контент. Як ти взагалі помітив, яка тенденція зараз розвитку української музики? Що ти, зокрема, для себе виділив? Який вектор українська музика взяла сьогодні? Адже, знову ж таки, повторюся, вона вже зовсім не така, якою була у березні чи, скажімо, у квітні. Зараз україномовна пісня інша, знову ж таки.
Ну так, в березні, в квітні, знаєш, кожного боліло, кожен артист намагався свої емоції передати в пісню, і, звичайно, це була лірика, це такі пісні, які от на ті події, що відбувалися. Зараз вже більшість всі сконцентровуються на перемогу, тому пісні мають більш оптимістичний характер. Я так занонсую, що наша наступна пісня, ми так написали зе ес у для підтримки бойового духу хлопців, а вже наступна пісня – це ем, «Переможемо». Тобто ми переможемо сто відсотків, я більше як впевнений. Тільки кожен повинен докласти до цього зусилля. Навіть ті, хто не знаходиться на передовій, але знаходиться в тилу, має допомагати нашим Збройним силам України. Е, і, власне, що стосовно музики української, ну я тішуся, що її стало в рази більше. Я радію, що українські артисти, ті, хто вже доволі відомі, нарешті зрозуміли, що українська мова і українська пісня – це круто, і це може бути якісно і красиво. Створюється дуже багато хороших треків, які ти можеш слухати і заслухати в день по сімдесят разів. Я це робив і до того, і, знаєш, мені ще особливо приємно, що є ті артисти, які написали, наприклад, пісню два роки тому, десять років тому, п'ятнадцять років тому, і вона зараз стає популярною. Шкода, що в той момент цього не було, це говорить про те, що ми цінували. Але я радію, що це хоча б відбулося зараз. І я дуже сподіваюся, що воно не, за... не закриється, не стане ні на яку паузу, а буде тільки розвиватися, щоб у, в Україні можна було конкурувати в українській пісні.
До пісень, які можна слухати по кілька разів в день, а можливо і кілька десятків разів в день, відноситься і твоя композиція зе ес у. Давайте прямо зараз переглянемо невеличкий фрагмент, після чого поспілкуємось про це детальніше.
Ага.
Нам Шевченко заповів не любити Москву, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять Москву, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
Знаєш, не дарма ми обрали саме цей фрагмент і саме цей момент, адже тут можемо прослідкувати, що одне слово звучить не повністю, воно звучить не цілковито так, як би мало звучати. І тут я розумію, що не все просто так і не просто так ти його прибрав, адже політика соціальних платформ зараз є доволі дивною. Ти також є активним користувачем соціальних мереж. Як стосовно цього, чи часто тобі приходять скарги, коли ти хочеш достукатись про правду на весь світ, що відбувається в Україні, а платформи вирішують це приховати?
От це найгірше. Ми живемо в тій реальності, яку ми зараз транслюємо, і я не розумію е, платформ, які нам забороняють це робити. Зрештою, е, кардинально насильницьких дій творчість немає, але ти вдало підмітив, що, ну, москаля, слово запікано, тут я можу собі дозволити це сказати. Е, і, е, звичайно, що перший раз, коли я виставив е, пісню, YouTube одразу закрив монетизацію, але відео, в принципі, продовжило жити, цим я хоча б тішусь. TikTok заблокував мій аккаунт, сто сорок одну тисячу підписників, зараз починаю все спочатку. Хоча розумію, наскільки важливі соцмережі, тому що TikTok сидять діти, підлітки. Якщо ти будеш їм вливати більше українського контенту, у нас є всі шанси виховати україномовне покоління, вже нове покоління, яке буде творити Україну. Тому, коли кажуть, що всі ці соцмережі – це дурня, так, можливо, це і дурня якась, але такою дурнею ти можеш дітей, власне, направити на шлях істинний. Тому це дуже важливо. Інстаграм неодноразово приходить сповіщення, це ми з тобою говоримо, сьогодні мені зранку прийшло сповіщення, що допис мій, який був виставлений чотирнадцятого серпня, видалено. Тому що там теж про зе ес у і, ну, скаржаться москалики, не подобається їм, коли їх луплять. Ну, але це є правда, ну що робити?
Чи скаржаться вони і в коментарях, адже ти маєш нагоду їх прочитати в Ютубі, практично мільйон переглядів цієї композиції. Чи замігровують вони на твою сторінку, подивитися, що ти робиш, ознайомитися з твоєю творчістю, і що пишуть, бомбить їх чи не бомбить?
О, їх шалено бомбить. Вони там пишуть, що ой, скоро будуть там плясати перед оцим кадирівцем, господи, як його звати.
Доном оцим цілим, знаєш. І мені так смішно, і там це написали цей коментар, я кажу, та, ну навпаки, ну може він переді мною буде там витанцьовувати під Зе Ес У зовсім скоро. Ну, і вони пишуть дуже, дуже різне, на Ютубі от вони мають доступ до коментарів, я там, в принципі, не обмежував, хай пишуть. Но Інстаграм в мене обмежені коментарі, тобто писати коментарі в Інстаграмі, щоб писати коментарі, ти маєш спочатку підписатися. Тому, коли ти вже підписуєш, підпишешся, ти можеш залишати е, свій коментар. Ну, звичайно, ти знаєш, колись я, ну як колись, після «Голосу країни» я дуже рідко реагував на коментарі. Зараз настільки якась всередині є та агресія теж до цих істот, коли вони щось пишуть, то аж так хочеться відповісти. Хоча я розумію, що це направду більшість з них це просто боти. Там немає живих людей, ну але тебе все одно десь там кольне, і ти так хочеш відповісти. Ну нічого, нічого, ще трошки.
Але чи були у тебе моменти, коли вступав у певні такі словесні баталії, коли намагався донести про правду про те, що відбувається тут, можливо, хоча б трішечки світла їм прояснити в ту голову, де, напевно, нічого немає, бо там порожньо. Чи були моменти у тебе такі?
Були, але то без толку. Два рази я спробував донести, а цілком адекватно переписуючись з людиною, і вона, ну, до неї не доходила. Тобто люди пишуть, що це їхня територія, що це їхня е, частина їхньої держави. Я пишу просто їм, ну, якого дідька ви вчепились до нас? Ви не маєте чим зайнятися в себе, та ж, ну, вас, вас просто виїхати з великих міст і подивитися на те, як живуть люди, ну, це соромно. Ви говорите про те, що у вас газ, та поїдьте в села, які за Москвою, подивіться, <laughs> як вони живуть. Та в них там була новина, що вони дрова збирають там на якесь село, і то дозбирати ніяк ті <laughs> дрова не могли. Ну, тобто люди живуть абсолютно іншій реальності. Вони, ну, знаєш, не дарма говорять про те, що російська література, вона виховує або царів, або рабів. От там є раби і царі, там є раби, які звикли жити, щоб їм щось подавали, і просто працювати ні за що. А є царі, які звикли, що на них хтось працює і теж, щоб їм щось подавали. Ну і захоплювати, захоплювати, бо це, ну, їхня місія, як, як інакше без того. Ну, але не на тих натрапили. Вони нас отак, знаєш, бомбили вже. Це не від дві тисячі тринадцятого року ця війна. Вона триває ще від тисяча шістсотих років. Ну, але це вже історія.
Ну, ми тепер ще раз пересвідчилися, що нам з ними точно не по дорозі, а точніше їм з нами, адже ми абсолютно кардинально різні. Завжди цікаво всім почути, зокрема від творчих людей, про момент створення, про момент створення пісні, про момент створення музичного відео. Якщо говорити про те, як зараз ти створюєш пісні, адже доволі часто вони мають одразу такий, можна навіть сказати, новинарний характер, адже те, що зовсім нещодавно відбулось, ти вже оспівуєш у пісні. І треба реагувати надзвичайно швидко. Як це відбувається?
Ну, це так, знаєш, сидиш вдома ввечері, відкриваєш Телеграм, читаєш новини, читаєш, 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 оп, і пішло натхнення. Я кажу, кожна людина висловлюється по-різному. Є е, філологи, які можуть сісти на Ютубі, записати відео і поговорити. Є е, політологи, які можуть теж на політичні теми сісти, записати відео. Є журналісти, які можуть провести ефір. Ну і є артисти, які, от знаєш, що, що будуть робити, як донести думку? Ну давайте заспіваємо. І мені Боженька дала талант, Боженька дала цей дар, ну чого б його не використати? То був би гріх. І ти сидиш, і ти так в голові вже прокручуєш якісь ідеї, накидуєш, потім пишеш своїй команді. Ну, важливо мати команду людей, з якою ти працюєш. У мене є продюсер Ірина Батюк, музичний продюсер, і вона і музичний продюсер, і музичний продюсер Роман Калин. І от я їм так пишу, у нас є своя спільна бесіда, кажу, слухайте, є тут така ідея, все, давайте завтра збираємося на студію, і всі троє виганяємо якийсь текст, виганяємо мелодію. Тобто, знаєш, такий е, політ думок відбувається. Троє сидимо. Не все може нам подобатись одразу, звичайно, є свої моменти, коли ми такі, ні-ні-ні, це не, це не добре, це не так. А вже коли доходимо до якогось е, спільного рішення, а потім створюємо такий чат, де є е, люди з різних сфер діяльності, і ми просто там кидаємо цю демо-версію, і вони такі слухають, і кожен пише свій відгук. І вже ми тоді від того відштовхуємося і розуміємо, що може людям сподобатись і що буде на часі. Але зрештою зараз, чесно, як ми працюємо, скажу, це більше те, що подобається нам. Ми працюємо для людей, але ми пишемо те, що от, от нам сподобалось, давайте все випускаємо. І воно має якийсь результат, направду. Бо коли ти женешся за переглядами якимись і тому подібне, воно ніколи не спрацьовує. Я кажу, я в цьому часі взагалі не гнався. Я собі створюю просто треки, а там буде як буде. І воно, бачиш, перший геть з України має два і два мільйони на YouTube. Це для мене взагалі шок і новина, і, і дивно це все. А вже зе ес у скоро буде мільйон. Тому людям подобається, а я до цього теж тішусь, що їм можна якось підняти бойовий дух.
Про відьом з Конотопу ти співаєш у треці «Геть з України», правда ж?
Так.
Давайте прямо зараз і переглянемо фрагментик невеличкий, після чого продовжимо.
Конотопські всі дівчата вміють танки зупиняти, баба Надя теж завзято напрямок казала на плакаті. Геть, геть, геть з України вам ніколи не здолати збройні сили. Bye, bye, байрактаром в пекло оркостанців виганяли.
Ти знаєш, статистика стверджує про те, що близько двадцять п'ять відсотків на передовій – це не захисники, а саме захисниці. Це ті відважні дівчата, які продовжують стояти, які продовжують робити все для того, аби берегти наш спокій.
Так, так.
Чи є серед твого кола, чи серед твоїх друзів також дівчата, які прямо зараз перебувають на передовій Чи вдавалось тобі комунікувати разом із ними? Адже тут інколи навіть я шукаю собі моменти, чи зміг би я це зробити так, як роблять це вони з своїми тендітними руками на своїх тендітних плечах, несучи всю амуніцію і таку важливу справу.
Звичайно, є, і, власне, ця дівчинка, якій найбільше я допомагав, вона до мене там звернулася, вона слухала спочатку мою творчість. Вони прикордонники, і вони зараз знаходяться теж на кордоні. І, ну, на жаль, я не, не можу говорити про те, де їхня територія, це ж не можна говорити. Але та, вони зараз знаходяться на передових, і е, я завжди казав, я не знаю, як ти там то витримаєш. І вона мені каже, ти знаєш, ну, кожен на своєму місці, я тут як в себе вдома, мені тут подобається. Ну, я теж говорю про те, що ні ти, ні я, ніхто не знає, де ми будемо завтра. Тому забігати наперед теж не можна. Можливо, ми там <laughs> теж всі зустрінемося. Ну, зрештою, я завжди кажу, на все свій час, і іти зі своєї країни я однозначно не буду, щоб москаль топтався по моїй землі, тут, де я живу зараз, ні, ніколи.
Забігати... Угу.
Або ножем, то буду то робити.
Ти знаєш, ми говорили одного разу з паном Степаном Гігою, він каже, навіть лопатою, не те що ножем, а навіть лопатою, але будемо робити все для того, щоб наша перемога була якомога швидшою.
<laughs>
Не хочемо забігати наперед, але хочеться інколи трішки ось цю таку мить наблизити, мить нашої перемоги і вже собі спроєктувати те, що зроблю одразу після того, коли Україна переможе. Чи думав ти про це? Якою твоєю справа буде найпершою, коли скажуть, що нарешті цей день прийшов, перемога України настала?
Що робитиму в цей день? Ну, звичайно, не знаю. Хочеться поїхати до батьків, але я завжди кажу, найперше, це хочеться обійняти кожного захисника, захисницю і просто подякувати цим людям за те, що вони зробили ем, найважливіше. Це подарували нам друге життя. Спочатку нам це життя подарували батьки, а зараз кожен повинен усвідомлювати, що наш ангел-охоронець – це є наші Збройні Сили України, тероборона, поліція, медики, е, е, боженьки, завжди вилітає е, допомога. Ті люди, які допомагають, знаєш, їздять і, і е, пожежні машини, власне.
Логістика, волонтери.
Розумієш, вилітає слово, і ти хоч вбийся. Та, волонтери, хочеться просто обійняти кожного з цих людей. І, знаєш, накрити такий великий стіл і відсвяткувати те, що Росії більше немає в світі. <laughs> Я просто дуже надіюся, що так і буде. Я навіть зараз, коли у мене ці є концерти вуличні, коли співаємо пісню Івасюка «Червону руту», а люди її дуже сильно люблять.
Я завжди кажу, що давайте робимо репетицію так, ніби ми завтра будемо з вами співати не на Красній площі, як вона зараз називається, а на площі Героїв України. <laughs>
Я вірю, що воно так і буде, тому що українці та нація, яку точно не здолати. І про це вже знаємо не лише ми, про це знає весь світ. Дякую тобі за те, що сьогодні мав нагоду поспілкуватися разом із нами, разом з нашими глядачами. Дякую за те, що ти робиш, адже кожен крок важливий і у кожного свій фронт. Мені ця фраза до вподоби. Не на часі лише бездіяльність, але це, зрештою, не про тебе. Дякую тобі.
Дякую вам.
Ну що ж, я хочу всім телеглядачам нагадати, сьогодні спілкувалися про культурний фронт і про те, як з українською піснею ми щодня стаємо ближчими до нашої перемоги. Зі мною на прямому зв'язку був Сергій Лазановський, рідний співак, переможець проєкту «Голос країни» одинадцятого сезону. Я ж з вами прощаюся, довіряйте лише перевіреній інформації, залишайтеся разом з телеканалами Тернопіль один та ін те бе. Побачимось.